Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Топор Помсти» пише про удари по авіабазі «Балтимор» якраз тоді, коли на зліт йшли фронтові бомбардувальники. Як пишуть джерела, два літаки спалило одразу, ще п'ять серйозно пошкоджені і навряд чи найближчим часом зможуть летіти. Також загинули і пілоти, які знаходилися поблизу. Разом з техніками мова йде про дрони наліт у великій кількості. Сирени лунали по всьому Воронежі. Що ж, бавовни буде більше і більше. В Україні почалося серійне виробництво літаків зі здатністю автономного польоту до трьох тисяч ста кілометрів. Автономні літаки компанії Aerodrone пройшли сертифікацію. Почалося їхнє серійне виробництво. Про це в інтерв'ю D W A розповів партнер проєкту Дмитро Шимків. Він додав, що компанія уклала угоду з Міністерством оборони на постачання першої партії для Зе Ес У. Мова йде про вісімдесятикілограмову перша модель Aerodrone D вісімдесят Discovery та про триста кілограмів друга модель і триста Enterprise. Як каже Шимків, автономні літаки можуть коштувати від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Усе залежить від начинки, яку хоче замовник. Я тут просто назву діапазон вартості професійних камер. Вони коштують від двадцяти тисяч доларів до трьохсот двадцяти тисяч доларів, підкреслює він. Зв'язок – хороша захищена система, яка має радіус сто п'ятдесят кілометрів, коштує вісімдесят тисяч доларів, сто двадцять тисяч доларів. Системи антиджемінгу, звісно, є і за триста баксів, але круті за дванадцять тисяч з половиною доларів. Літак може подолати понад тисячу кілометрів автономного польоту. Якщо встановити бак триста п'ятдесят літрів, то відстань можна збільшити навіть до трьох тисяч ста кілометрів. Тут можна варіювати. У дрона є корисне навантаження, частина йде на пальне, частина на вантаж. Тобто, залежно від цілей польоту, підкреслює Шимків, попри припущення росіян про те, що Україна завдає ударів по Росії, за інформацією не відповідає дійсності, а причину чергових вибухів та пожеж необхідно шукати в Ер Еф. Про це в інтерв'ю шеф-редактор обозріватель Оресту Сохару у програмі «Орестократія» розповів заступник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Об'єктивно та офіційно заявляю, Україна не завдає ударів по території Російської Федерації. Україна завдає ударів, ефективних ударів, виключно по окупованих територіях, включаючи і Крим, сказав він. За його словами, це обумовлено міжнародними правилами та українською оборонною стратегією. При цьому Подоляк зазначив, що якби Україна обстрілювала території Росії, то визнала б це. Однак він додав, що те, що відбувається в Ер Еф, є наслідком наростання внутрішнього протесту на тлі ослаблення центральної влади. Подоляк підкреслив, що Україна не має жодної можливості бити, наприклад, по Мурманську або Новосибірську, хоча там теж відбуваються вибухи на критичних об'єктах і їх кількість зростатиме в майбутньому. Радник голови Офісу президента України додав, що у Росії є двадцять-тридцять відсотків людей, які налаштовані проти Путіна.
Путінської політики, а деяка частина з них готова вести активну діяльність. Вони вважають, що чим швидше почнеться процес розпаду політичної еліти путінського призову, тим швидше Росія зможе перебудуватися, не знаючи істотних втрат і історичні перспективи, заявив Подоляк і додав, що саме ці люди роблять дії, спрямовані на зростання соціальної напруги.